Ваша Екселенція, донедавна ви були послом в Туреччині, сьогодні ви вже в Польщі. Пару місяців. Ваші перші враження?
Пане Богдане, дуже дякую за можливість розмовляти з вами. Це для мене велика честь. Враження, звичайно, вражень багато і набагато більше за два місяці, ніж за три роки в Анкарі, тому що життя тут, як знаєте, на такому режимі в десять разів швидше йде. Дуже багато подій, дуже багато високих посадових осіб, бізнесів і різних українських делегацій приїжджає до Польщі чи переїжджає через Польщу. І, звичайно, посольство, і мені особисто доводиться цим займатися. Це для мене і велика честь, і великий виклик. У нас багато проблемних питань накопилося за останні роки, і треба їх правильно заменеджити, вирішити, щоб ми мали дружні і відкриті відносини, які ми завжди розвивали з Республікою Польща.
Ваша Екселенція, що це за такий серйозний том перед вами на, на столі? Ви хотіли мені показати?
Ви знаєте, я, я був позавчора в Кракові, і це мені мій колега, генеральний консул, подарував такий постер, комікс, який говорить про замок на Вавелі, в якому є меч Сагайдачного, вручений йому свого часу польським королем на управління українським військом чи козацьким військом. І цей дух передається в дух Сагайдачного, який сьогодні допомагає нам де-факто боронити Україну. Це великий воїн, велика людина нашої історії, яка свого часу боронила наші землі від навали з півдня, з сходу, а зараз допомагає морально і ментально зверху, звідти, духовно підтримувати наших українських воїнів і е, не тільки в військовому плані, але насамперед формування високої моралі і духу для відбиття російської агресії. Ви бачите, ми воюємо з тими самими ворогами декілька сотнів років назад. Тільки зараз ми зламали історію. Ми стримали ворога, і ми маємо на запліччі Республіку Польщу. Польща, яка в двадцять другому році відкрила серця і двері своїх квартир для наших громадян, а це сотні тисяч людей.
Скільки, ви думаєте, сьогодні тут ще знаходиться?
Зараз у нас офіційно зареєстрованих дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч громадян України, які мають песель, тобто соціальне страхування і можливість роботи, проживання легального, але їх значно більше. Є понад п'ятдесят тисяч студентів. Є значна частина громадян, громадян, які приїжджають, від'їжджають. Є частина тих, які переїжджають або повертаються з третіх країн, що не встигли зареєструватись. Тобто ми можемо рахувати десь більше двох мільйонів українців на постійно перебувають на території Польщі. І
Ваша Екселенція, але так чесно, ем, Вони відчувають, що ставлення міняється, що є втома, цей фатиг європейський, знаєте.
А ви, а ви підай, підіть до людей і запитайте. Я думаю, що вони е, можуть мати в деяких випадках якісь казуси, але в масі вони відчувають себе тут комфортно, оскільки е, кожен з них знайшов собі місце, є, має де жити, діти ходять до школи, навіть якщо до польської це все рівно освіта, і це правильно. Е, Треба, треба здобувати ту європейську освіту, яка дозволить нам потім відновити нашу освіту повноцінно, вчитися в українських школах. Ми маємо вже тут їх тільки в Варшаві одній є близько десятка чисто українських шкіл, які мають українських вчителів, українську систему освіти, але також зінтегровані з польськими колегами і отримують добрі знання польської мови, і мають, є конкурентними в тому, щоб потім піти до навчальних закладів вищих. Це зараз п'ятдесят тисяч студентів, їх може бути більше. Але ми розраховуємо, що отримавши цю освіту, вони потім можуть в Україні допомогти відновити, відбудуватися і стати сильнішою європейською державою.
Давайте ще такі два ключові питання. Скажіть, будь ласка, людей часто хвилює ситуація на кордонах, блокування кордону. Як сьогодні це виглядає? Є якийсь прогрес, краще взаємне розуміння цих проблем?
Абсолютно є розуміння. Ви знаєте, що польський уряд вніс прикордонну інфраструктуру до стратегічних, і зараз проводити там будь-які заходи обмеження руху неможливо. Звичайно, були спроби в кінці листопада місяця організувати блокування доріг до під'їзних до транспортного, до одного з пунктів пропуску. На щастя, ми маємо зараз добрий діалог між Міністерством сільського господарства Польщі і відповідними групами виробників сільськогосподарської продукції. Вони вирішують ці питання шляхом діалогу. Час від часу виникають навіть е, такі протести в Варшаві перед міністерством або е, перед урядом, але це вирішується шляхом діалогу, і Україна тут не стає заручником. Але якщо ми подивимося на формальну сторону справи, то в нас є досить добрий діалог між міністерствами сільського господарства, між урядами. Президент про це розмовляв з польським прем'єром, що блокування України – це постріл собі в ногу, тому що найбільше від такого блокування кордону страждають польські підприємці, оскільки вони більше продають до України товарів, ніж навпаки. І блокування цього кордону призводить до втрат саме насамперед їх, а не наш, тому що того, чого боялись польські виробники збіжжя там чи меду, воно все йде на міжнародні ринки через морські шляхи або річкові. І тому е, нам це шкоди завдає мінімальної, хоча створює негативний імідж, а допомагає російському агресору формувати е, такі іміджі, що ми маємо між собою проблеми, які не можемо розв'язати. Ми їх розв'язуємо в досить конструктивний спосіб.
А наскільки польські підприємці інвестують або починають, відкривають якісь там нові проєкти в Україні і vice versa?
Дивіться, ми тут маємо на території е, Польщі більше тридцяти п'яти тисяч зареєстрованих підприємств з України. Здебільшого це підприємці, які реєструють свої малі бізнеси, але є також і великі, які займаються виробництвом різного роду продукції, які перенесли або мультиплікували свій бізнес з України і тут, для того, щоб вийти на ширші ринки охоплення, або навіть виробляючи продукцію, тут постачають до України. Це також думки великих бізнесів також про інвестиції сюди, оскільки економіка стабільна, розвивається, і це вигідно для бізнесу. А якщо без вигоди, то який це бізнес? Зворотній шлях поки що будується на декількох приватних підприємствах, які розвивають різного роду виробничі потужності, але так здебільшого це є торгівля, і зараз формується ціла плеяда польського бізнесу, який зацікавлений у відновленні України. Відновлення мається на увазі відновлення інфраструктури, створення нових будинків, але також і реконструкція різних історичних будинків, культурних домів, церков, костьолів і різних інших місць, які є нашою спільною спадщиною, і нам в час війни не завжди вистачає часу і ресурсів на те, щоб ними займатися. Тут, мені здається, польські партнери були б одними із тих, хто міг би допомогти відновити нашу історичну і культурну спадщину.
Ну і таке очевидне питання. Недавно була зміна урядів тут після виборів, а скоро президентські вибори. Чи українці мали б побоюватися, що може бути якась зміна в політиці не так після виборів, а перед виборами?
Насправді це справа польського народу вибирати своїх лідерів і свої правлячі пили. Українці тут не мають ніякого до цього відношення. Єдине, що в риториці політичній час від часу виникає питання щодо українців чи України в деяких кандидатів, які намагаються цю те-, цією темою змобілізувати свій електорат. Це політичний процес. Ми не можемо мати до нього відношення в розумінні вибору того чи іншого кандидата, але коли тема заторкує Україну чи українців, обов'язок посла боронити і державу, і свого громадянина. Тому, звичайно, в рамках наших повноважень і посольства, і моїх як, як посла, буду робити все, щоб добре ім'я України було тільки в позитивному ключі згадувалося, а тематика України і українців не ставала заручником політичних процесів.
Дуже вам дякую за інтерв'ю і бажаємо вам успіхів в нелегкій роботі тут.